Всім доброго дня, доброго недільного ранку. З вами компанія МініАгро. Зараз ми коротенько з вами пройдемося по тракторам і по цінам на сьогоднішній день. Так, йдемо з самих дешевих. Шифенг двісті сороковий. Задньоприводний, одноциліндровий в новому капоті, три з половиною тисячі доларів. Якщо е, маленький вам, у нас є побільше. Шифен триста п'ятдесят ел. Теж одноциліндровий, теж в новому капоті. три тисячі шістсот доларів, якщо не помиляюся. Гідравліка у нас примусова. Трьохточка. Зараз всі шифенги йдуть з примусовою. Що задньоприводні, що повноприводні. Значить, двісті сорок четвертий шифенг теж є в наявності, ремінний, одноциліндровий. Коштує він чотири з половиною тисячі. чотири тисячі вісімсот доларів, шифен триста п'ятдесят четвертий. Так, це по ремінним. У нас зараз ремінні є всі в наявності. Від двадцять четвірки задньоприводної до тридцять п'ятки повноприводної. Так, ідемо далі. Ш-, Донфен чотириста четвертий, дев'ять п'ятсот. Це проста у нас сороковка, без рівної підлоги. Свіжачок, правда, ще двадцять четвертого року. Далі, Ловол триста п'ятдесят, що тут у нас триста п'ятдесят четвертий. Значить, цей апарат у нас по хорошій ціні, сім тисяч сто п'ятдесят доларів. Широка гума, перед-зад, дводискове щеплення, чотири циліндра з гідропідсилювачем, сім тисяч сто п'ятдесят доларів. Далі булати. Булати у нас двісті сорок четвертий є в трьох різних комплектаціях. Булат Прошка. Так, вибачайте. Е, так, Булат Прошка шість двісті. Рівна підлога, зашитий зад, бокова куліса, електронний щиток приборів. Трьохточка стандартна. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Трошки дешевші у нас ідуть булати Ельки на вузькій резині і на широкій. На широкій цей у нас коштує шість тисяч доларів, на вузькій резині п'ять тисяч вісімсот доларів. Так, по Китаю. Що у нас ще є по Китаю? Із сорокових тракторів у нас залишився Шифен чотириста четвертий, шість тисяч вісімсот доларів в таку суму, але двадцять четвірка у нас є Ловол двісті сорок четвертий на широкій резині, шість тисяч вісімсот доларів теж. Це прошка та сама, це в нас той самий Ловол. Соліси у нас ще залишилися, акційний вісім тисяч доларів, але це без фронтального погрузчика. З фронтальним погрузчиком, скільки там? десять вісімсот. Це у нас Соліс подорожче.
дев'ять тисяч вісімсот з дугою безпеки. Тож трактори є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте.